Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кіллер. І сьогодні і ще зі мною той Андрій наш. Е, Куди ти тікаєш?
Привіт.
Привітайся.
Всім привіт! Я енергійний сьогодні, енергетику випив.
Так, і сьогодні ми будемо. Так, і сьогодні ми будемо.
Давай.
Е, п- коротше, я покажу, і ми будемо гріферити з, голо... з шаром адміна. Якщо вас заінтересував цей ролик, то протисніть лайк під даним відеороликом. Я для вас стараюсь, ну а ми погнали. Підписуємося, до речі, на нього. І перед цими шалкерами знаходиться то, то, то та голова адміна. Відкриваємо той шалкер. І тут голова адміна. Ей, не ламай, не ламай. Все, все, не треба, не треба. Коротше, тут голова адміна, яка дає е, плюс п'ятдесят відсотків швидкості ходіння, плюс п'ятнадцять відсотків швидкість атаки і плюс три е, сили атаки. Ось. І це у нас як з Really World. Ну, коротше, це з Фантайма, оця от плюшка. Вот, і я буду з неї просто гріферити. Так, все, я одягаю броню, я вже зібрав собі топовий інвентар, я поки що беру собі зільки. Ось, як ви бачите, я вже буду сьогодні, як ви бачите, показувати всякі фокуси. Так, ось все, коротше, ой, що ти іфритів тут наспавлю? І, коротше, зараз будемо шукати чувачка і будемо його просто убивати.
Він...
Українці протискають лайк та підписуються, ну а ми погнали на вар ПВП. І так, я вже перейшов на вар ПВП, їмо яблучко і запиваємо зільки. Будемо запивати зільки, якщо у нас буде код красний. Якщо у нас буде код красний, то ми запиваємо зільки. На мене напали ці двоє тіпи, і я, звісно ж, буду з ним пвпхатись. Ай-яй-яй, чи що? Так тотем, тотем беремо швидше в руки, в руки тотем швидше.
Стоп.
Ні, блін, мене вбили. Так. Та блін, я навіть лівнути не встиг. Отдай, віддай. Ах ти ж чебупелька. Забрав, як ти міг? Як він міг? Ай боже, ну це, напевно, софт якийсь, ну йо-майо.
Я підхватив зільки якісь емоції серця?
А ти голову взяв, а ти голову е, взяв?
Ні, не взяв.
Е, так, мені зараз я візьму знову ту ту голову. Чекайте, я не переживайте, в мене дофіга тих голов, не переживайте, зараз я все зроблю. І так, як ви бачите, я вже все зібрав. Я вже зібрав собі отакий от інвентар, броня на захист тридцять і сокира крушителя. І ще вся голова адміна. Так, все, давай швидше на ПВП, тепнемося поки що. Так, все, включаємо хітбокси. І вбиваємо! Ай-яй-яй-яй-яй! Це що, не? Е, я не пон зараз. Це що за фігня?
Ей. Ай.
Не понял. Що тут пише?
Блін, ні!
Ну,
Ще, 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 ще. Половину тотема собі видам. Ща поможу тобі в ПВП з ним. Ща поможу тобі. А, ліваєм, да? Я так поняв, ми ліваєм, да, чел? Так, все, давай-ка. Треба, в мене має КД вийти.
ну, сердечко. І сердечко в мене.
На! Давай-ка нападемо на цього чела. Ай-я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 й. Як ти так сильно проносиш, чел? Так, швидше. Гем один, треба швидше перлини Енду видати. Перлина. Е, перлина. Швидше, так, швидше, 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 швидше. Ой, як там? Так, швидше, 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 швидше. Так, е, гам нуль. Гам нуль, швидше. Так, все. Швидше йдемо нападати. Нападаємо.
Ой, треба полагодити броню.
Так, а я тут нападав. Нам зі- Так, дропаємо єску. Так, дропаємо чела якогось. Ага, він мене пінає за aim assist ом, понятно. Понятно, в нього aim assist.
Та йо. Блін, а поможи.
Так, все, йди до мене, я зараз тобі броню пол... Тобі броню треба полагодити?
Так.
Коротше, давай відійдемо. Так, давай відійдемо.
А ви
Так, давай відійдемо. І так, ідемо перевіряти цю голову на якихось типів. Давай-ка підемо на тих от тіпочків. Тіпи вже напали на мене. Що я їм такого поганого зробив? Втроєм на мене! І так, зараз я краще покличу якогось чола на ПВП. Голову ми протестили, вона чуть-чуть добра. І сьогодні, зараз я попробую покликати якогось чувака для ПВП. І так, до мене тепнувся чел.
Хоч з собою.
Так, до мене тепнувся чел. І. Е, один.
Мяу.
Все. ПВП починається. На мене напав чел. Дропаємо його. А ось і справжній жорсткий противник, як я поняв. Надіюсь, я виживу в цьому ПВП. Це якийсь жорстокий противник. Що? Так, до мене якийсь чел прийшов запиватись. Хопа. Я не пон зараз.
Це пекають до тебе, щоб захищати тебе.
О, все, ти прийшов мене захищати. От. От зараз ми з цим типом будемо пехатись. Хопа, все, починаємо пехатись, все, дропаємо єзочку. Єзочку дропаємо.
Я, я валю, я валю, я валю, я валю. Він жорсткий. Спаси!
Ща я спасу, чекай, не переживай, я з ним пішов ПВП, я його беру на себе. Я його беру на себе. А я його пробиваю! Так це софт! Софт, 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 софт. Це софт, йо-моє. Так, тут якась жорстка заруба і пішла.
Ні!
Так, тут якась жорстка заруба пішла. Так, зараз я попробую цього чела перебити. Зараз я, я за вас всіх відомщу. За Україну! Так, швидше, тотем в руки.
Не чекають.
Беремо в руки тотем. Швидше, треба лівати, треба лівати. Так, все, швидше, треба. Ой-ой-ой-ой. Мене ще зажмуть такими темпами. Так, треба швидше ви- вилізати сюди. Так, треба швидше лівати. Та блін, ні, баран.
Ой,
Так, треба десь лівнути. Так, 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 так.
ой,
Мені треба сюди вибратись, з цієї пещери. Хопа!
я звалив.
Бляха, ні. Так, швидше, е, швидше, е, гам один, швидше. Так, треба злітати, злітаємо, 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 злітаємо.
О, я піду на гори. На контроль.
Коротше, мені довелось до них лів... від них лівнути, зараз знову зберу баф і підемо пехати. І так, на мене напав той чел! Ні! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Так, нам, все, я йду на нього нападати, все, зараз я за вас всіх відомщу. Так, то читер, то читер, я поняв, я поняв, прийняв. Швидше, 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 швидше. Хопа. Хопа.
Я помер!
Берем пьорку в руки, пьорку, пьорку. Все, мене пьорка тепнула.
Я помер. Імба.
Поняв. А на, а на мене той софт напав, зараз я попробую його прожати. А я його, до речі, пробиваю.
Я смерть, як завжди.
Так, треба швидше, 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 швидше.
То ми десь.
Треба швидше лівати. Ні, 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 все, треба срочно лівати. Так, треба швидше. Я чесно зараз від нього лівну, збережу цей, той кіт, допустимо на якийсь наступний відеоролик.
А.
Так, я зараз планую зараз від нього тікати, тому що це читер. Так, голову ми протестимо, вона дуже імбова. Так, голова дуже класна. Так, зараз я відійду десь почин... полагодити броню і вернусь. І так, у нас таке класне гріфер-шоу получилось разом з моїм дружком. Голову ми протестили, вона дуже імбова. Хто хоче її получити, е, ви маєте е, виграти мене як мінімум в ПВП, і тоді я подумаю. Ну, якщо ви мій фанат, то я вам подарю. З вами був завжди містер Кіллер. І підписуйтесь на Андрюшку. Всім па-па, слава Україні!